У маленькому містечку навпроти перукарні сидить дивак Мартін, який стверджує, що він давно помер, а на нього крізь скло увесь час дивиться міс Велдон. Саме про це оповідання Рея Бредбері «Мрець». Приємного прослуховування. Он той чоловік, прямо через вулицю, сказала місіс Рімол, вказавши пальцем. Бачиш того чоловіка, який сидить на смоляній бочці перед магазином містера Дженкінса? Це він. Його називають Мартін Дивак. Той, що каже, що він мрець? Перепитав Артур. Місіс Рімол кивнула. Божевільний, як ласка в димарі. Усіх переконує, що він помер ще з часів потопу і що всім на це байдуже. Але ж він сидить там кожного дня. Саме так, сидить, сидить, сидить і витріщається у простір. Я кажу тобі, ганьба, що його не кинуть до в'язниці. Артур скорчив гримасу. Фу. Нічого, він тебе не помітить. Найневвічливіша людина, яку я коли-небудь бачила. Ніщо його не тішить. Вона смикнула Артура за руку. Ходімо, синку, у нас покупки. Вони пішли вгору по вулиці, повз перукарню. У вікні, після того, як вони пройшли, став містер Сімпсон, клацаючи своїми синіми ножицями і жуючи жуйку, вже без смаку. Він задумливо примружився і подивився крізь заплямоване мухами скло на чоловіка, що сидів на смоляній бочці. Я думаю, найкраще, що могло статись з Мартіном Диваком, це одружитись, сказав він із блиском в очах. Через плече він подивився на свою манікюрницю, міс Велдон, яка була зайнята поліруванням зарослих нігтів фермера на ім'я Гілпатрік. Міс Велдон, почувши це, не підвела погляду. Вона часто чула цю фразу. Її часто дражнили диваком Мартіном. Містер Сімпсон повернувся і знов почав працювати над волоссям Гілпатріка, який тихо розсміявся. Яка ж жінка одружиться з диваком? Іноді я майже вірю, що він насправді мертвий. Від нього жахливо смердить. Міс Велдон підвела погляд на обличчя містера Гілпатріка і порізала його палець одним зі своїх маленьких скальпелів. Трясця! Він підскочив. Стеж за тим, що робиш, жінко. Манікюрниця подивилась на нього спокійними маленькими синіми очима на маленькому білому обличчі. Її волосся було коричневим, вона не носила макіяжу і не розмовляла ні з ким більшу частину часу. Містер Сімпсон зареготав і клацнув синіми сталевими ножицями.
Надія, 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 відсміявшись, сказав він. Міс Велдон знає, що робить Гілпатрік. Тільки ти будь обережний. Міс Велдон подарувала пляшку одеколону диваку Мартіну минулого Різдва. Це допомогло приховати сморід. Манікюрниця відклала інструменти. Ой, ну вибачте, міс Велдон, щиро промовив містер Сімпсон. Я мовчу. Неохоче вона знову взялась за інструменти. Хе! Вигукнув один з чотирьох інших чоловіків, які чекали. Знову! Містер Сімпсон обернувся, майже зачепивши при цьому рожеве вухо Гілпатріка своїми ножицями. Ану, давайте подивимось, хлопці. Через вулицю шериф, який вийшов зі свого офісу саме в потрібний момент, побачив, як все сталося. Побачив, що робить дивак Мартін. Усі повибігали з усіх маленьких крамничок. Шериф підійшов і подивився у стічну канаву. Ходімо ж, Мартін, диваче, ну ж бо! Крикнув він і тицьнув у канаву блискучим чорним носком чобота. Ходімо, вставай. Ти не мрець, так само живий, як і я. Але можеш зловити свою смерть від холоду, якщо залишатимешся біля обгорток від жуйки і недопалками від сигарет. Ходімо, вставай. Сімпсон теж підійшов і подивився на Мартіна, який лежав. Так зблід, що схожий на молоко. Він займає цінне місце для паркування. Це ж ранок п'ятниці, сказав шериф. І багатьом людям знадобиться це місце. Давай сюди, дивак. Ой, ну гаразд. Мені потрібна допомога. Разом вони підняли тіло на тротуар. І нехай залишається тут, заявив шериф, переступаючи у чоботах. Хай лежить, допоки йому не набридне. Він таке робив мільйон разів раніше. Любить публічність. Ану, діти, забирайтесь. І він прогнав малечу, яка зібралась подивитись. Повернувшись у перукарню, Сімпсон озирнувся. А де міс Велдон? Агов! Через секунду він подивився крізь вікно. А, он вона. Чистить, поки він лежить. Поправляє пальто, застібає. Ага. Так, повертається. Нікому не жартувати, вона ображається. Перукарський годинник показав дванадцять, потім першу, другу, третю. Сімпсон стежив за цим. Б'юся об заклад, що дивак Мартін пролежить там до четвертої. Хтось інший прийняв виклик. Ставлю, що він пролежить до четвертої тридцяти.
Ну, минулого разу, сказав клієнт, перериваючи клацання ножиць. Він пролежав п'ять годин. Гарний, теплий день сьогодні, тож він може здрімнути до шостої. Так я й кажу, шоста. Показуйте гроші, джентльмени. Ставку поклали на полицю біля гелей для волосся. Один з молодших чоловіків голив палицю перочинним ножем. Ну, начебто смішно, як ми жартуємо про нього. Але іноді я запитую себе, чи ми справді не боїмося його, ну, десь всередині себе. Я маю на увазі, ми ж не дозволимо собі повірити, що він справді мертвий. Ми не сміємо в це повірити. І ніколи б не оговтались, якби дізнались. Тому й робимо його свого роду жартом, дозволяємо йому лежати поруч. Він нікому не шкодить, просто є. Але я помітив, що старий Соунбоунс Хадсон ніколи по-справжньому не торкався серця дивака своїм стетоскопом. Бо боїться, я впевнений. Боїться? Сімпсон розсміявся і клацнув ножицями. Два чоловіки з зашкарублими бородами засміялись. Занадто голосно. Сміх тривав недовго. Ну, ти й жартівник, сказали всі, плескаючи себе по худих колінах. Міс Велдон продовжувала робити манікюр. Він встає! У перукарні усі напівпристали, і багато хто повернув шиї, щоб подивитись, як дивак Мартін підіймається. На одному коліні, став на інше. О, і хтось йому руку подає. А, це міс Велдон. Ну, звичайно, вона там. А котра година? Четверта п'ятнадцять. Ти програв, Сімпсон. Плати. Гроші розійшлись по руках. Та й твоя міс Велдон сама дивна, залицяється до такого, як дивак. Сімпсон клацнув ножицями. Ну, будучи сиротою, вона і сама по собі тиха. Любить чоловіків, які говорять небагато. Дивак взагалі майже нічого не говорить. Пряма протилежність нам, грубим мужикам, вірно, хлопці? Ми занадто багато теревенимо, а міс Велдон не любить такої нашої манери. Он вони йдуть, обидвоє, міс Велдон і дивак Мартін. Слухай, Сімп, зніми ще трохи навколо вух, га? Стрибаючи по вулиці, підкидуючи червоний гумовий м'яч, йшов маленький Радні Белоуз. Його біляве волосся хиталось жовтою бахромою над синіми очима. Він незграбно підкинув м'яч, і той впав під ноги диваку, який знову сидів на смоляній бочці. Всередині продуктового міс Велдон купляла дещо, клала банки з супом та овочами в кошик. «А можна мені м'яч?» – запитав маленький Радні, дивлячись на шість футів і два дюйми дивака Мартіна.
Можна тобі твій м'яч? Затинаючись, промовив Мартін. І, здавалось, обдумав цю фразу у своїй голові. Рівні сірі очі оцінювали Радні, як оцінюють маленьку кульку глини. Так, ти можеш мати свій м'яч. Візьми його. Малий повільно нахилився і взяв яскраво червону гумову кулю, а потім повільно підвівся з потайливим поглядом в очах. Я дещо знаю. Дивак Мартін подивився на нього. Ти щось знаєш? Радні нахилився вперед. Ти мертвий. Мартін завмер. Ти справді мертвий, прошепотів малий Белоус. Але я єдиний, хто справді знає. Я вірю тобі, містер Дивак. Я сам спробував один раз помирати, тобто. Це важко, це робота. Я лежав на підлозі годину, але живіт засвербів, тож я почухав його. Кров піднялася і закрутила мені голову. А потім я кинув. Чому? Він подивився на свої черевики. Тому що захотів в туалет. Повільна, розуміюча посмішка сформувалась на м'якій блідій плоті довгого, кістлявого обличчя дивака Мартіна. Це робота. Це нелегко. Іноді я думаю про тебе. Я бачу, як ти проходиш повз мій будинок вночі, о другій годині ночі. Я прокидаюсь і знаю, що ти ходиш. Знаю, що маю визирнути, і роблю це. І от ти ходиш, ходиш, майже нікуди не йдеш. Нікуди йти. Дивак поклав великі квадратні мозолисті руки на коліна. Я намагаюсь думати про якесь місце. Куди піти? Він замовк. Але думати важко. Я намагаюсь і намагаюсь. Іноді майже знаю, що робити, куди йти, а потім забуваю. Одного разу я подумав піти до лікаря і змусити його оголосити мене мертвим. Але якимсь чином його голос був повільним, тихим і хрипким. Я так і не дістався туди. Радні подивився на чоловіка. Якщо хочеш, я тебе відведу. Дивак Мартін неквапливо глянув на сонце, що заходило. Ні, я втомлений, зморений, але можу почекати. Я зайшов занадто далеко, тож цікаво подивитись, що буде далі. Після потопу, що змив мою ферму, всю худобу і занурив мене під воду, як курча у відро, я наповнився, як ти наповнюєш термос водою, і виринув з потопу, незважаючи ні на що.
Але я знав, що мертвий. Я лежав в своїй кімнаті, але не чув биття серця у вухах чи в грудях, в зап'ястях. Лежав нерухомо, як холодний цвіркун. Немає нічого всередині мене, крім темряви, розслаблення та розуміння. Але, мабуть, є причина, чому я все ще ходжу. Можливо, тому що я був молодий, коли помер. Двадцять вісім, неодружений. Я завжди хотів одружитись, але не встиг. І от я виконую дивакуваті роботи по місту, заощаджую гроші, бо ніколи не їм, тому що не можу їсти. І іноді настільки зневіряюся і відверто збентежуюсь, що лежу в канаві і сподіваюсь, що мене візьмуть, запхають в соснову коробку і покладуть на дозрівання. Проте водночас я й не хочу цього, хочу дещо більшого. Розумію це щоразу, коли міс Велдон проходить повз. Я бачу вітер, що грає її волоссям, як маленьким коричневим пером. Він зітхнув. Радні Белоус почекав хвилину, відкашлявся і пішов геть, підкидаючи м'яч. Побачимось пізніше. Дивак подивився на місце, де стояв хлопчина. Через п'ять хвилин він кліпнув. Е, хто тут є? Хтось говорив? Міс Велдон вийшла з продуктового магазину з кошиком їжі. Не хочеш мене провести додому, дивак? І вони пішли поруч у комфортній тиші. Вона йшла обережно, не надто швидко, бо він дуже повільно переставляв ноги. Вітер шумів у кедрах, в'язах і кленах по усьому шляху. Кілька разів він намагався щось сказати і кидав косий погляд на жінку, але потім закривав рота і примружувався, ніби видивлявся щось за мільйон миль. Нарешті він сказав: «Міс Велдон?» «Що, дивак?» Я заощаджував гроші і накопичив дуже пристойну суму. Я не витрачаю багато, і ви здивуєтесь. У мене близько тисячі доларів, можливо, більше. Іноді я рахую і втомлююсь, і не можу рахувати більше. І, і... Здавалось, він збентежився і раптом на неї розсердився. Чому я вам подобаюсь, міс Велдон? Вона спочатку трохи здивувалась, але потім посміхнулась і кинула на чоловіка дитячий погляд симпатії. Тому що Ти тихий, не гучний і не злий, як чоловіки в перукарні. Тому що я самотня, а ти добрий, тому що ти перший, хто на мене подивився, а інші навіть не бачили мене жодного разу. Вони кажуть, що я не думаю, кажуть, що я дурна, тому що не закінчила шостий клас. А от мені самотньо, дивак, і розмови з тобою для мене багато чого означають. Він взяв маленьку білу руку, а вона зволожила губи. Я хотіла б, щоб ми зробили дещо з тим, що люди про тебе говорять. Я не хочу здаватись злою, але от тільки якби ти перестав говорити їм, що мертвий, дивак. Він зупинився. Отже, ти теж мені не віриш. Ти мертвий від нестачі гарної домашньої їжі, любові, гідного життя, дивак. Ось що ти маєш на увазі під словом мертвий, і нічого іншого. Його сірі очі стали глибшими і, здавалось, десь загубились. Це те, що я маю на увазі? Він побачив її зацікавлене обличчя. Так, це те, що я маю на увазі. Ви вірно вгадали. Це те, що я маю на увазі. Так вони й крокували разом, дрейфуючи на вітрі, як листя, і ніч ставала темнішою і м'якшою. З'явились зірки. Два хлопці і дві дівчини стояли під вуличним ліхтарем близько дев'ятої години того вечора, а він йшов по вулиці повільно, тихо, один. «Он він», – сказав один хлопчак. «Запитай його, Том». Той нахмурився. Дівчата розсміялись. «Ну, добре, але ви йдіть зі мною». Дивак Мартін йшов, зупиняючись час від часу, щоб оглянути опале листя і перегорнути листочок носком свого черевика. «Містер Дивак! Агов, містер Дивак!» «А що? Привіт. Містер Дивак, ми...» Том проковтнув і озирнувся. «Тобто, ну, ми хочемо, щоб, ну, ми, ну, хочемо, щоб ти прийшов на нашу вечірку». Хвилину по тому, подивившись на чисте, пахнуче милом обличчя Тома і побачивши гарну синю куртку, яку носила його шістнадцятирічна подруга, дивак відповів: «Дякую, але я не впевнений. Я можу забути, прийти». «А, ні, не забудеш. Точно, адже це на Геловін». Дівчина потягнула хлопця за руку. «Ходімо, Том, не клич його, не клич, будь ласка. Він не підійде, Том». «А чому?» «Він недостатньо страшний». Том струхнув рукою. «Дозволь мені розібратись, га?»
Дівчина почала благати. Будь ласка, ні. Він просто брудний і старий. Біл може намазатись свічковим жиром і вставити ті порцелянові зуби в рот, а потім підвести крейдою очі, налякати нас до качок. Ми не потребуємо його. Вона кокетливо похитала своєю непокірною головою в бік дивака. Мартін стояв, спостерігаючи за листям під черевиками. Він чув, як зірки сидять у небі десять хвилин, перш ніж зрозумів, що четверо підлітків пішли. Сміх з'явився в його роті. Діти, Геловін, недостатньо страшний. Біл зробить краще. Свічкове сало і зелена крейда. Він просто старий. Дивак ще раз скуштував сміх, знайшов його водночас дивним і гірким. Прийшов ранок. Радні Белоу скинув свій м'яч об фасад магазину, спіймав його і кинув знову. Хтось наспівував. Він обернувся. Привіт, містере Дивак! Мартін, йдучи з зеленими паперовими доларами в руках, рахував їх. Він зупинився і завмер. Його очі були деінде. Радні? Вигукнув він. Радні! Так, сер, містер Дивак. Радні, а куди я йшов? Щойно, куди я йшов? Йшов кудись купити щось міс Велдон. Сюди, Радні, допоможи. Так, сер, містер Дивак. Хлопчик підбіг і став у його тіні. Рука опустилась. У ній гроші сімдесят доларів. Радні, біжи, купи сукню для міс Велдон. Рука розкрилась. Гроші впали в руку малого, і долоня дивака затремтіла, а на обличчі Мартіна виник заціпенілий жах, туга і страх. Місце! Я не можу згадати місце. Боже, допоможи згадати. Сукню й пальто для міс Велдон. У... у... Універмаг Краусмана? Ні. Фідлера? Ні. Містера Лібермана? Так, Ліберман. Так, Радні, біжи до Лібермана і купи зелену сукню для міс Велдон. І пальто, зелену сукню з жовтими трояндами. Купи і принеси мені. І ще, Радні, зачекай. Що, сер? Як думаєш, якщо я приберусь у твоєму будинку, То зможу прийняти ванну? Ой, я не знаю, містер Дивак. У мене дуже суворі батьки. Не знаю. Добре, Радні, я все розумію. Біжи. І Радні побіг подвійним кроком. Дивак Мартін завмер на сонці, насвистуючи мелодію. Малий, перш ніж пробігти повз перукарню, засунув голову всередину. Містер Сімпсон припинив стригти волосся містера Трамбула і витріщився на нього. Агов, дивак Мартін насвистує. Яку мелодію? Ось таку. І Радні повторив. О, господи всемогутній! То ось чому міс Велдон не робить манікюр. Ця мелодія — весільний марш. Радні кинувся далі. Крики, сміх, хлюпання і стукіт води. Задня кімната перукарського салону парувала і пітніла. Всі робили все по черзі. Містер Сімпсон вилив відро гарячої води на дивака Мартіна, що сидів в оцинкованій жерстяній ванні. Містер Трамбул чистив бліду спину дивака великою щіткою з жорсткою щетиною. Старий Гілпатрик обливав його півквартою коров'ячого мила, що пузирилось, пінилось і солодко смерділо. Час від часу Шорті Філіпс бризкав на Мартіна одеколоном. Вони всі жартували і бігали навколо. Так, налийте ще, більше води, три щіткою. Та шипіла на хребті дивака. Містер Сімпсон посміхався. Я завжди казав, що тобі потрібна дружина, дивак. Хтось інший додав. Вітаю! І ляснув по лопатках Мартіна крижаною водою. Той навіть не помітив. Тепер ти будеш гарно пахнути. Дивак сидів, пускаючи бульбашки у складеній долоні. Дякую, дуже дякую за допомогу. Дякую, що відчистили. Дякую, мені це було потрібно. Сімпсон прикрив губу рукою. Нічого не шкода для тебе, сам знаєш, дивак. Хтось прошепотів. Уявіть, вона і він одружені. Ідіот одружився з дурепою. Сімпсон насупився. Ану тихо там ззаду. Радні повернувся. От зелена сукня, містер дивак. Через годину вони всадили його в перукарське крісло. Хтось запозичив йому нову пару чорних туфель. Містер Трамбул енергійно полірував їх, підморгуючи всім. А Сімпсон, підстригши Мартіна, не взяв з нього грошей. Ні, дивак, залиш, це весільний подарунок тобі. Так, сер. А потім він пирснув рожевою водою над головою дивака. От воно, місячне світло і троянди.
Мартін озирнувся. Ви ж нікому не розповісте про цей шлюб. До завтра. Ми з міс Велдон хочемо одружитись без жартів усього міста. Розумієте? Ну, звичайно, дивак, ані пари з вуст. Де ви збираєтесь жити? Ти купиш ферму? Ферму? Дивак зліз з крісла. Хтось позичив йому гарне нове світло-коричневе пальто, а хтось інший випрасував штані. Він виглядав дуже елегантно. Так, я, напевно, піду і дещо придбаю зараз. Доведеться заплатити додатково, але, напевно, воно того варте. Хе, додатково. Ходімо, Радні. Він зупинився біля дверей. Я купую будинок на краю міста, тож треба внести за нього платіж. Зараз. Сімпсон зупинив. Який будинок? У тебе ж не було багато грошей. Маленький, але гарний, відповів Мартін. Хтось побудував його деякий час тому, а потім переїхав на схід. Він продавався за п'ятсот, тож я його купив. Ми з міс Велдон переїдемо туди сьогодні, після шлюбу. Але не кажіть нікому, будь ласка, до завтра. Звісно, дивак, звісно. І він пішов у світло четвертої години дня. Радні крокував поруч, а чоловіки в перукарні попадали на стільці, схопилися за ребра і розсміялись. Сонце повільно сідало, а клацання ножиць продовжувалось з дзижчанням мух, цоканням годинника, і чоловіки сиділи, кивали головами, посміхались, махали руками, жартували. Наступного ранку за сніданком маленький Радні Белоус задумливо колупав кашу ложкою. Батько поклав газету на стіл і подивився на матір. Усе місто говорить про тиху втечу дивака Мартіна та міс Велдон. Люди шукають їх і не можуть знайти. Ну, я чула, що він купив будинок, сказала матір. Я теж. І подзвонив Карлу Роджерсу сьогодні вранці. Він каже, що не продавав нічого диваку, а Карл єдиний справжній ріелтор у місті. Радні Белоус ковтнув кашу і подивився на батька. Ну, взагалі-то ні, не єдиний. Ти зараз про що? Ні про що. От тільки я визирнув у вікно опівночі і дещо побачив. Що саме? Усе було в місячному світлі. І знаєте що? Я бачив двох людей. Вони йшли дорогою в'язової галявини. Чоловік і жінка. Чоловік в гарному новому пальті і жінку в зеленій сукні. Йшли дуже повільно, тримались за руки. Радні вдихнув.
І це були містер Дивак Мартін і міс Велдон. А дорогою В'язової галявини немає жодних будинків взагалі, тільки кладовище Трійці. І містер Густавсон у місті, він продає гробниці на кладовищі парку. У нього є офіс у місті. Як я й сказав, містер Карл Роджерс не єдиний ріелтор. Тож. А, роздратовано буркнув батько. Ти снив. Радні схилив голову над кашею і посміхнувся куточками очей. Так, сер, сказав він, зітхнувши. Я просто снив. Кінець оповідання. Рей Бредбері. Мрець. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу є всі потрібні посилання. Почуємось!